Російська пропаганда використовує тактику «образ жертви», оскільки вона викликає почуття жалості. Сама ж жалість апелює до почуття справедливості і може викликати жагу до помсти. Привіт, правдошукачі! З вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, що з'ясували фактчекери проєкту «Детектор Медіа» про російську тактику «образ жертви». А поки підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наше наступне відео. Прикладом використання образу жертви є один з ключових російських пропагандистських наративів про дітей Донбасу, яких вбивали вісім років. Символічним його виразом є так звана алея Янголів, яку відкрили в Донецьку у дві тисячі п'ятнадцятому році. Там викарбовані імена дітей, загиблих внаслідок російсько-української війни. Провина за це, звісно ж, покладається на так званих українських нацистів та бандерівців. Агітпроп навмисно не згадує, що ці діти були б живі, якби не російське військове вторгнення у Донецьку та Луганській області у дві тисячі чотирнадцятому році. Так окупанти хочуть перекласти відповідальність за розв'язання війни та воєнні злочини на Україну та виправдати повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, апелюючи до вбитих дітей Донбасу. Один із фейків, які підживлюють наратив про вісім років, є історія про нібито розіп'ятого, як Ісус на дошці оголошень маленького хлопчика у трусиках. Українські нацисти-карателі буцімто зробили це у Слов'янську у дві тисячі чотирнадцятому році за те, що хлопчик був сином російського агресора з так званої Д Н Р. Щоправда, жінка, яка розповідала пропагандистам цю моторошну історію, щастя в Росії не знайшла і вже у дві тисячі двадцять першому році скаржилась на дискримінацію за національністю у багатонаціональній країні. Ще одним ключовим виправданням повномасштабного вторгнення служить наратив про те, що Росія захищається від українських нацистів і НАТО, і її напад лише превентивний удар. Тут використовується ціла низка різноманітних меседжів, як от існування в Україні біолабораторій НАТО, в яких розробляється біологічна зброя проти Росії, а також намагання України створити брудну ядерну бомбу. У цьому наративі ключову роль відіграє термін русофобія, яким позначається негативна реакція інших країн та міжнародної спільноти загалом на агресивні дії Росії і не лише в Україні. Після початку повномасштабної війни в Україні у дві тисячі двадцять другому році концепт русофобії став використовуватись набагато частіше, хоча про нього говорили ще на початку двохтисячних. Він розповідає світу нібито про дискримінацію Росії, росіян і подвійні стандарти щодо неї, які використовує колективний Захід, апелює до західних ліберальних цінностей і намагання поставити русофобію в один ряд із безперечно негативними явищами, такими як антисемітизм, расизм, сексизм і гомофобія. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, напишіть, будь ласка, будь-який коментар, щоб просунути це відео в топ і більше людей дізналися правду. Поділіться з друзями, адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі!